Формат, ні час, ні освітлення. Але я все одно кудись іду. От. Назва відео, давайте так, конструктивно будемо. Чи як це конструктивно? Коротше, енергійно я буду вам про щось розповідати. Це не була просто водичка, як я її так люблю. Зараз зачекайте, одягаю рукавичку і розповідаю вам. Воно, напевно, не дуже приємно чекати хвилину, поки я одягну перчатки, рукавички мої. Але, ну, отак от воно є, отак от воно є. Allora, так. Що починаємо? Нічого не чекайте. Взагалі нічого не чекайте. Не чекайте, поки подешевшає ваша улюблена річ в магазині. Не чекайте, що долар буде дешевшим. Або навпаки дорожчим, щоб його здати. Не чекайте якоїсь циклічної дії, навіть я б не радив вам чекати, тому що життя показує, люди називають це закон подлості, але я б не хотів його так називати, але життя показує, що коли ти сподіваєшся на циклічність, вона не відбувається. А коли ти не хочеш циклічності, вона відбувається. Наприклад, у мене циклічно поганий настрій 1-2 дні на тиждень. Це циклічно. Це повторюється вже більше 2 чи 3 місяців. Ну, якби я міг очікувати, да? Ой, у мене буде поганий настрій в п'ятницю, да? Наприклад, зроблю всі уроки в середу. Я роблю всі уроки в середу, і в мене, наприклад, в четвер поганий настрій. Ну, це такий не дуже гарний приклад, але це циклічна дія, да? Я якби її прийняв, я на неї сподівався, і тут вона не спрацювала. Те саме, якщо, наприклад, ви знаєте, що ваш магазин запускає акції на свою продукцію раз на рік в грудні, в січні, давайте, в січні місяці. Розпродаж зимових курточок. От, і вам дуже сподобалася одна курточка, і ви б хотіли її купити. Але, і ви б, в принципі, її купили, якби це там прийшли ви, не знаю, в лютому, да, місяці. Ви б купили її, наприклад, за 8 тисяч гривень. Але ви сподіваєтесь на циклічність, сподіваєтесь на те, що у січні будуть знижки, і ця сама курточка буде коштувати вам не 8 тисяч гривень, а, наприклад, 6 тисяч гривень. Ви такі, ага, є циклічність, да, ну, значить, магазин повинен поставити її в знижку. Це буде через декілька тижнів, наприклад, через 2 тижні. Супер! Визначаєте день, приїжджаєте в цей магазин, а що? А що відбувається?
Одне з двох. Або магазин не запустив акцію, що буває рідше, а буває частіше, що цю курточку просто забрали перед вами. Розумієш? І так само не очікуй взагалі нічого. Взагалі нічого не очікуй. Роби все для того, щоб твої плани збувалися, да? Твої мрії збувалися. Але не сподівайся, не надійся ні на що, чел. Життя, воно таке, знаєш, коли ти щось розповідаєш життю, воно таке думає, ага, ти отак все розпланував, і тобі наче все так легко дасться зараз. А ну-ка, давай я отак зроблю, що ти будеш робити? Йому, знаєте, от той, хто там сидить на небі, не знаю, як їм інтерпретувати, як цю людину, чи це створіння. Хтось називає його Богом, хтось називає його Всесвітом, хтось називає його, ну, я, який всередині себе, да? Називайте як хочете. Розумієш? Але хтось там є, хтось там є, і цей хтось, значиться, ви йому розповідаєте, да, про свої плани. Все, що ви продумуєте в голові, прокручуєте, проплановуєте, ага. Він зрозумів, що вам потрібна курточка, отак, ага. Він думає, та ну щось цей чел або ця дівчина, ну, сильно розігналась, знаєш. Він може, чи вона може собі дозволити купити за 8 тисяч гривень, а хоче за 6. А ну-ка я отак зроблю. Розумієш, і життя тебе випробовує. І ти, я не кажу, що не надійтеся ні на що, живіть тільки сьогоднішнім днем, взагалі не мрійте, не ставте плани. Ні. Ні в якому разі. Мрійте, будьте мрійниками. Мрійникам, мені здається, найлегше в цьому житті. Ну, я не знаю. <laughs> Насправді я не знаю, я мрійник. От. Можливо, там є деякі ситуації, коли навпаки, я от дуже мрійник, да? Я мрію там про якусь ситуацію, я думаю. Ага, і я якби розставляю там все до найдрібніших деталей, да? От, наприклад, ми зустрінемося з моєю подругою, ага, і ми отак проведемо день. Ага, ми підемо туди-то, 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 потім ми підемо там до неї додому, ми зробимо те-то, те-то, те-то. А так не буде, розумієш? І навіть, ну, я це все просто прописую до дрібниць, буквально як ми зустрінемося, да? Чи ми обіймемося, чи ми поздороваємося, чи ми поцілуємось, розумієш? І оця дрібничка, ну от, наприклад, я сподівався, що ми поцілуємось, а ми обнялися, тому що просто так, да? Розумієш, і оця дрібниця, а в тебе в планах було, що ви поцілуєтесь. І ця дрібниця вже збиває тебе з толку, вже збиває тебе з плану, розумієш? І саме через це я раджу собі і вам: не очікуйте. Робіть все для своєї мрії, робіть все для досягнення свого плану, але не очікуйте, будь ласочка.
Не очікуйте, я взагалі не кажу нічого людям. Серйозно, от може це в мене якісь таракани. Я от коли переписуюся з людьми в інтернеті, да, яких я там випадково знайшов на Дайвінчику, хто шарить за Дайвінчик, з вас лайк і підписка. От. Познайомився на Дайвінчику ще хто знає коли. І періодично, ну, в основному мені пишуть, да, я дуже рідко пишу, а навіть своєму найкращому другу Артуру. Артурчик, привіт. От, я навіть йому не можу написати. Я не сама зайнята людина в світі, але от, ну, так виходить. От, переписуємося ми, значить. Там з людиною я не переписувався там місяць, чи 2 тижні, чи скільки, чи півроку, бувало таке. От, питає, та що ти там? Да нічого, так, отак, отак, зараз буду робити оте і оте. Два рази я так робив. Вчора і позавчора. Вчора я сказав, зараз я буду топити баню. Що ви думаєте, у мене баня не розтопилася. Я її... Ні, це було... Це було не вчора, позапозавчора було. Баня в мене не розтопилася. Хоча зазвичай, типу, ну, все з першого разу в мене виходить. От, ну просто не загорілась вона. Так, вона не загорілась, тому що на дворі була погана погода, там погана тяга в трубі, в плиті. Я це все розумію, але сам факт. Сам факт, розумієш, що я тільки сказав, воно перестало працювати. Добре, да, там, можливо, в мене параноя. Другий факт. Пише мені вчора дівчинка, чим займаєшся? Я кажу, о, там тим, тим, тим займався. А зараз, вибач мене, будь ласка, я буду бігти вчитися. От, ну, бігти вчитися, це я, можна так, в лапках його взяти, тому що, ну, я нікуди не біг. <laughs> Я хотів повчитися у себе, ну, в кімнаті, от, з телефоном. Я кажу, от, можеш поставити мені запитання, я потім, як повернуся, да, як піду вчусь, я тобі на них повідписую. Це дуже часта практика, не знаю, ви так робите, не робите. Можливо, вона за це на мене дуже ображається, що я так роблю, але я так тупо, ну, кожного разу практикую, да? Коли у мене немає часу, я кажу, постав мені запитання, будь ласка, я потім, як в мене буде час, я повернуся і, типу, на все, на все, на все відпишу. От, а людям потрібна увага, а я не вмію так, розумієш, я трошки не така людина, мені круто самому. Так, мені круто вийти іноді з друзями, з якими мені реально по кайфу бути, але іноді, 2 рази на місяць, раз на місяць, розумієш, не кожного дня. Не кожного дня гуляти, це взагалі, напевно, не про... Ну, дивлячись, де гуляти, да? Ну, це не про мене. Якщо от гуляти, як ви собі представляєте гуляти, да? Десь там на хаті в когось, пити не воду, видихати не пар, розумієш? То це взагалі не про мене. Взагалі не про мене. Ну, я, можливо, раз на такій тусовці, типу, був, можливо, а можливо, навіть і не був. Ну, типу, як їм і Їм інтерпретувати. От, там, як я в шостому, сьомому класі. Коротше, я не така людина. Ага. Пише вона мені, чим займаєшся? Я кажу, зараз буду вчитися. Вона каже, а, круто, а що вивчаєш? Я кажу, та ну я не хочу, типу, казати. І я така, типу, скритна людина. О, вона каже, ну ок. І в мене вийшло навчатись. Я реально вам кажу, в мене вийшло навчатись, тому що там деякі з моїх домашніх там займалися іншими справами. Да? Я займався, от я хотів повчитися, але я розумію, що там дуже шумно, да, в кімнаті. І я не вчуся. Я просто робив зарядку. Потім зробив зарядку, почистив зуби, сходив в баню, покупався. Потім дивлюсь на час, вже потрібно лягати. Да, ліг, дуже довго не спав, звісно. Але ну отак, да? І я взагалі нікому нічого не кажу, і ні мамі, нікому із родини. Знаєш, я дуже-дуже мало, дуже мало, ну дуже-дуже мала частинка, яка розказується, розумієш? От я якось оце все в собі, хоча я розумію, що це не круто, це зовсім не круто, але ну от мені отак, розумієш, комусь навпаки, комусь на виговориться, хтось починає робити щось після того, як він тільки скаже комусь, що от у мене є ідея вивчити SMM. І поки людина не розповість це, да, комусь, то вона не почне це робити, да, тому що їй наскільки от сподобалася ця ідея, яка в неї виникла, що вона якнайшвидше хоче поділитися, да, з кимось. У мене навпаки, да, я вже там буду заробляти там на оренду квартири, да, SMM, і я можу тільки тоді сказати там мамі чи своїм рідним, ну, я з'їжджаю, коротше. От, ну така я людина, ну, от життя підтвердило, що от я отака людина, і мене ніхто не змінить, і я особо не хочу змінюватись. Кому кайфово зі мною, окей, кому не кайфово, ну я ж не буду себе ламати. І я нікого не прошу себе ламати, ну, окей, підходжу я, ну окей, не підходжу, ну, таке буває, розумієш? Ну не по кайфу мені спілкуватись кожного дня і там бути в оцих всіх тусовках, ну не по кайфу, серйозно. Я такий, знаєш, один по собі, але, ну, іноді кайфово бути серед людей. Ну, як один по собі, я ходжу в школу і мене це не напрягає, да? Є люди, яким кайфово бути саме в компаніях, є люди, яким кайфово бути самому. І люди, яким кайфово бути в компаніях, вони відчувають, ну, якби не страх, ну, таке, знаєте, притиснення, наче себе, коли вони одні, їм сумно, там погані думки, їм погано, коротше, на однині, і круто, коли вони з кимось. І є навпаки інші люди, вони якось називаються по-научному, я вам не зліплю зараз, як воно по-правильному. І є навпаки, яким круто самому, і їм погано, коли вони в оточенні. Мені, я ні до правих, ні до лівих, знаєте.
Мені круто самому, але на мене не давить, коли я серед людей. І іноді мені навіть серед людей класніше, круче і більш кайфово, знаєш, бути серед людей, чим бути на однині, але в основному все-таки на однині мені краще. Тобто я отак, ну, я не сказав би, що я прям, от я рік можу жити сам і, типу, я ні за ким не заскучаю. Ні. Хоча, ну, дивлячись, де жити, дивлячись, чим займатися. Розумієш, я навіть думав над таким проектом, знаєш, що, як вам об'яснити, ну, як воно в мене в голові було, що, типу, якщо я раптом сяду в тюрму за якийсь вчинок, да, за, ну, в смислі, не кримінальний якийсь там, я сказав щось не так, комусь не сподобалось, подали заявку, ну, це більше для Росії тема, звісно, да, там висловлення своїх думок не в ту сторону, я українець, тобто мені можна казати, що я хочу, що я думаю, що я хочу, і мене ніхто за це не засудить, а там хто знає, як воно життя буде, знаєш, і як я потраплю у, якщо, не дай Боже, звісно, але я ж не знаю, що мене чекає, розумієш? Що мені написано чи не написано зверхньо. От, якщо раптом виходить така ситуація, що я сідаю в тюрму, от, то я не розчаровую, знаєш, в чому крутость тюрми, в'язниці? В тому, що у тебе є купа часу, у тебе немає відволікаючих моментів, таких як соцмережі, таких як телебачення, таких як тусовки з друзями, таких як, ну, все, що тебе відволікає, розумієш? Ну, да, ти можеш лежати цілий день, але, ну, через скільки днів тобі це набридне? Мені б набридло, напевно, на другий день просто лежати. Що ти можеш в в'язниці? Нічого. Просто сидиш собі і в камері в одиночці мене посадили, от, ну, це я повинен, я не знаю, <laughs> що я створити повинен. От, але якщо раптом таке станеться, то я б, напевно, ввійшов в себе, знаєш, розібрався, розклав все на найдрібніші частинки, розумієш, і я б все складав як пазл, і мені б оцей час він би мені пішов на користь. І я зараз це кажу і думаю, бляха, от я зараз це сказав, а мене там зверху Бог, Всесвіт чи якийсь там духовний внутрішній я, він мене почув і такий, ага, чел хоче в тюрму, зробимо, зробимо. Ні, я не хочу, але якщо раптом отака ситуація, це не, це значить, що ні, потрібно все, це життя закінчилась. Ні. Почитати книги, якщо дозволять, не знаю.
Порозбиратись в собі, розумієш? Мені іноді прям хочеться в собі розбиратися, але розумієш, там дуже-дуже глибоко. І це потрібно якось з підстраховкою, знаєш, ну не можна ниряти в себе з головою, бо ти просто можеш з'їхати з катушок від розуміння того, наскільки ти далеко зайшов. І, ну, хтось, я не кажу, що це всі, просто, ну, хтось трошки відійшов від свого курсу, да? Хтось прямо рухається по ньому. А хтось відійшов наскільки, що вже, ну, якби повертатися, то вже й не вигідно, вигідніше взяти якийсь інший маршрут, розумієш? І коли людина поринає з головою оце все, вона може зійти з розуму реально. Тому що все отак зрозуміти в один момент, в одну секунду дуже-дуже складно. І мене весь час якось життя підводить до якогось висновку, хто я, що я представляю собою, яка в мене ціль в цьому житті, розумієш? І життя мене отак потихеньку, потихеньку підводить, і мені оце як воно мене підводить, мені максимально кайфово, розумієш? Воно мені не повністю закриває очі, але й не відкриває їх наскільки, щоб я зійшов з розуму, розумієш? Життя отак по маленькій порції, як маленький пташечок, дає мені інформацію, що я роблю так, що я роблю не так. Всіх я дуже люблю. Всім дякую за увагу. Всім пока.